Ти як, російська дівчинко? Привіт. Ти, напевно, за татом сумувала? А я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі, а там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилася там рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. У моїх вушках досі її крик, який ставав все тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною. А мій татусь застрелений лежав, і кров лилася моя там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Його подарував тобі на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає? А моя матуся вбитая лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, вдягла тобі моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов. Тіла дітей він розірвав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли, нарешті поховають. До Бога підіймуся я у рай. Там янголи на мене вже чекають.